Вже кільканадцять годин намагаюся зрозуміти, як Захід отак толерує і терпить Росію, яка ще у лютому 22-го року, як виявляється, погрожувала Борісу Джонсону, а в його особі і всій Великій Британії, звісно ж. Як вони брехали, як вони віднікувалися, розказували, що наступу не буде. І от потім, як західний світ довго реагував на те, що відбулося в Україні 24 лютого, на ось це повномасштабне криваве вторгнення Російської Федерації. І думаю, як же ж так вони не можуть упродовж тривалого часу зрозуміти, що Росію пора обвести таким величезним парканом, так, від цивілізованого світу, аби вони більше зла не робили ані в Україні, ані в інших країнах, як, наприклад, в Грузії, не загострювали там, наприклад, конфлікт між Азербайджаном або Вірменією, бо вони, звісно, обертаються на свою користь. І от нещодавно там Олаф Шольц сказав, що він буде і надалі вести перемовини із Путіном до самої перемоги України, начебто він підтримує нас, але говорить про те, що от такий шлях урегулювання російсько-української війни він теж розглядає. Пан Олаф Шольц, мабуть, ще не бачив, як і чого йому бажали на російському телебаченні. Давайте послухаємо шматок із цими вересками цих, я навіть не знаю, як їх назвати, ну, не зовсім людей.
Мы видим Шольца, я не говорю по-немецки, но мои коллеги, которые говорят, присылают мне это видео, где он пытался снять, как он сказал, опасения обеспокоенных граждан. Ну, обеспокоенные граждане, это все граждане, это вся его страна, с этого начнем. И он пытался снять их опасения, ну вот что все-таки были вынуждены поставить вооружение. И немецкоязычные коллеги говорят, что по нему видно, что он чуть ли не на краю инфаркта находится, и потому как он говорит.
Простите, пожалуйста.
Да.
Он хочет, чтобы мы ему переживали?
Его проблема, не наша, нам совершенно все равно. Чума на оба ваши дома, что называется.
Абсолютно.
<clears throat> Его проблема в том, что он прекрасно понимает, что он взял на себя ответственность, которому, когда все это закончится, немецкий народ ему не простит и припомнит. Потому что у немецкого народа, в отличие от коррумпированной этой верхушки, все-таки память жива. И все-таки совесть цела. У немецкого народа именно. Другое дело в Германии, как говорят опять же специалисты, не так много немцев. Как шутят специалисты, в Восточной Германии живут немцы, а в Западной Германии в основном немецкоговорящие американцы.
Ну, бачите, ось це відео, яке ми з вами переглянули, це ініціатива Russian Media Monitor. Вони беруть вирізки пропагандистів, перекладають їх на англійську мову. Я насправді Дуже сподіваюся, що ось ця вирізка із такими не найліпшими побажаннями для Олафа Шольца, вона дійде до пана канцлера, і він перегляне, що про нього говорить російський народ, що про нього говорять піддані і вірні васали російського президента Владіміра Путіна. І чи захочеться йому потім оце трубочку взяти, набрати Кремль і сказати «Гальо, Владімір», так, і поговорити про щось, чи про війну, чи про якісь інші аспекти. Ні. Ну, але тут також треба розуміти, що підтримка від Заходу України повсякчас зростає, анонсували поставки важкого озброєння. Я також нагадаю, що дуже часто анонсують лише частину пакету, інша частина з міркувань безпеки залишається засекреченою, там, можливо, тривають дискусії, можливо, тривають якісь збори, так, і це дуже сильно давить на нерви пропагандистам. Вони буквально не знають, що із цим робити, тому що як колись там Владимир Путін про Петріоти говорив, що буде їх щолкать, так, ну не вийшло в них відщолкать хаймарси, які повсякчас завдають ударів по російських окупаційних військах, так. Не вийшло в них пощолкати західну артилерію, не вийде в них пощолкати, як вони люблять це називати, і західні танки. Ну, тож в агонії, так, доводиться лише на людей з цивілізованих країн кидатися, тому що іншого виходу уже не залишається.